Вітаю всіх глядачів «Еспресо». Я Анна Єва Мельник і це новини. Президент України Володимир Зеленський прибув до Брюсселя для участі у спеціальному саміті європейських лідерів. Повідомляє Суспільне. Нагадаю, саміт скликаний на тлі зміни політики США щодо війни Росії проти України. ЄС же не відходить від своєї позиції підтримувати Україну стільки, скільки це потрібно. Європа може створити небесний щит над Україною для захисту нашого повітряного простору від російських атак. Європейські повітряні сили можуть задіяти 120 винищувачів, повідомляє The Guardian. Літаки патрулюватимуть простір над Києвом, трьома атомними електростанціями, Одесою та західними регіонами України. Реалізація такого щита гарантуватиме безпеку, додають журналісти. Прихильники ініціативи вважають, що ризик для пілотів мінімальний, оскільки Москва ще не наважувалася використовувати бойову авіацію за межами лінії фронту. Туреччина розглядає можливість залучення своїх військових до нової ініціативи, яку називають «Силами миру», повідомляє Мілієт. Офіційно такого формування не існує. Ймовірно, питання лише обговорюється на дипломатичному та військовому рівнях. А в Міноборони Туреччини заявили, що країна готова розгорнути війська в Україні в разі необхідності для забезпечення миру. Єврокомісія відклала оголошення плану щодо відмови ЄС від російських енергоресурсів. Спершу комісар із питань енергетики Дан Йоргенсен обіцяв оприлюднити її перші 100 днів своєї каденції, але дедлайни вже двічі переносили, інформує Політіко. В Єврокомісії пояснюють затримку геополітичними подіями та обіцяють оголосити нову дату пізніше. Нагадаю, Європейський Союз поставив за мету відмовитися від російського природного газу до 2027 року. І про ситуацію в регіонах. Рятувальники завершили пошукові роботи над місцем ракетного удару у Кривому Розі, повідомили в офісі генпрокурора. Внаслідок ворожої атаки 4 людей вбили російські кати, ще 32 мирних жителів постраждали. Серед них дві дитини – 13-річна дівчинка та 17-річний хлопець. Пізно ввечері російська ракета влучила в п'ятиповерховий готель, спричинивши масштабні руйнування та пожежу. Також понівечені 14 багатоповерхових будинків, пошта, майже два десятки автомобілів, заклад культури та 12 магазинів.
Україна в Гаазі представила докази застосування росіянами хімічної зброї, повідомляє Міністерство закордонних справ. Напередодні в Міжнародному кримінальному суді в Нідерландах відбулося засідання виконавчої ради із заборони хімзброї. Як доказ, українська делегація представила 4 російські газові гранати і зразки ґрунту, які містять отруйну речовину. Ці боєприпаси виготовляються на російських хімічних підприємствах. Загалом, за даними Українського міністерства оборони, окупанти майже 7 тисяч разів застосовували зброю масового знищення на фронті. Понад 2 тисячі українських оборонців постраждали, з них троє загинули. Аби побачити і знищити кожного ворога, збираємо кошти на два снайперські приціли із тепловізорами та два біноклі з далекоміром для підрозділу розвідки Сил спеціальних операцій. Воїни тримають стрій на східному напрямку. В пекельних умовах війни ці прилади допоможуть не лише покращити виконання бойових завдань, а й зберегти найцінніше – життя наших захисників. Кожен донат збільшить ефективність дій проти ворога. Потрібно 910 тисяч гривень. Підтримайте бійців будь-якою сумою. Українські оборонці зачистили приватний сектор під Торецьком. Успішну операцію провели бійці 12-ї бригади спецпризначення «Азов» Нацгвардії, повідомили військові підрозділу та оприлюднили відео боїв. Під час звільнення села наші оборонці ліквідували майже півсотні окупантів, стільки ж взяли в полон. Також спецпризначенцям вдалося евакуювати декілька десятків цивільних людей разом з домашніми тваринами. Вимагали гроші під виглядом правоохоронців та співробітників ТЦК. В Одесі завершили слідство щодо організованої банди, яку затримали у листопаді торік, повідомили в обласній прокуратурі. Троє фігурантів у формі поліцейських та ЗСУ просили у чоловіків на вулиці показати військові посвідчення. У разі відмови вимагали гроші, нібито для вирішення питання з мобілізацією. В одному з випадків їм вдалося виманити у постраждалого 38 тисяч гривень, в іншому – більше 40 тисяч. Усі фігуранти раніше були судимі. Нині вони перебувають під вартою. Четверо жителів Харківщини постануть перед судом за співпрацю з російськими спецслужбами, повідомили в обласній прокуратурі. Фігуранти збирали дані пропозиції Сил оборони, готували теракти та підірвали авто українського захисника. Правоохоронці затримали всіх фігурантів. Під час обшуків вилучили вибухові речовини, техніку та докази співпраці з ворогом. Зрадників судитимуть за держзраду, терористичні акти та незаконне поводження з вибухівкою. Їм загрожує довічне ув'язнення.
Комп'ютеризація триває. Ще 4 львівські школи отримали сучасну техніку для кабінетів інформатики. Все це стало можливим завдяки проєкту «Не залишити нікого осторонь». Подробиці далі.
45 ноутбуків, 10 наборів робототехніки та 2 набори проєкторів з екранами. Всю цю техніку привезли і передали організатори проєкту «Не залишити нікого осторонь». Обладнання тайванського виробництва одержали учні гімназії Євшан, ліцею Сихівського, школи номер 72 та ліцею номер 46.
Це важливо для школи, тому що ми поглиблено вивчаємо і математику, і інформатику, і отакі сучасні набори робототехніки дають дітям можливість станом на сьогоднішній день користуватися найсучаснішими технологіями і розвиватися не тільки знаючи теорію, а отримуючи практичні навики.
Впродовж минулого року тренери проєкту приїжджали у школи та проводили дводенні табори підприємництва та інновацій для старшокласників. Вони розповідали учням, як відкрити власну справу. Окрім цінних знань, учасники здобули нове комп'ютерне обладнання.
Ми навчали їх створювати власні бізнеси, планувати їх, вигадувати свої ідеї, розуміти, які етапи є в бізнесу, і розуміти, на які складові елементи треба розділити свій бізнес-план для того, щоб він був успішним. Також ми навчали їх діловим переговорам.
Нам дуже багато всього розповідали, нам показували приклади життя. Дуже, дуже цікава була програма. Розказували, як іменно треба робити, ставити собі мету.
У деяких школах обладнання у кабінетах інформатики роками не оновлювали, комп'ютери подеколи зависають. Це ускладнює навчальний процес, пояснює вчитель Віталій Журба.
У нас є два комп'ютери, які зараз не працюють, вони не функціонують. Відповідно, так само час від часу комп'ютери списуються. Ми складали з кількох комп'ютерів один, щоб він працював, але був функціональний. Відповідно, потреба є і сильна, насправді недофінансовується. Ми хочемо більше, хочемо постійно чогось нового для того, щоб воно швидше працювало і працювало якісніше.
Освітній проєкт реалізує громадська організація «Всеукраїнський демократичний форум» за підтримки уряду Тайваню та за сприяння народного депутата Миколи Княжицького.
Наша сила в тому, що ми маємо бути найбільш креативними, найбільш творчими. Наші діти мають найкраще володіти комп'ютерами, писати найкращі програми і робити найсильнішою нашу зброю. Тайвань знаходиться в схожій ситуації, тому що Тайвань, який зберіг демократію поруч з авторитарним Китаєм, це Країна, яка відчуває приблизно те, що зараз відчуваємо ми. І вони хочуть нам допомогти, і вони нам допомагають.
У 2024 році тренери проєкту провели 20 таборів підприємництва та інновацій у школах Івано-Франківщини та Львівщини. У березні такі ж курси стартують для учнів з Полтавщини та Кременчука. Загалом у заклади освіти трьох областей передадуть понад 1100 ноутбуків та проєктори з екранами. Катерина Олійник, Андрій Поліковський, Віталій Колеха, телеканал «Еспресо».
До зустрічі у наступному випуску новин.